Всім привіт. Ми на ринку. Шарахаємося. Мама купила курточку Валюші зимню. Ви знаєте, доволі така непогана. А я це їх десь загубила, зараз буду шукати. Це мама хоче ще мені куртку купити. І це ми шардарахаємося. А, все, я їх бачу. Вон стоять. Не дзвони, я вас бачу. Бачите? В самому краю куртка є на мене.
Да, десь, мені кажеться, да. Та і тут десь ми питали, де. Валя, я не знаю, де буде.
А ціну ви питали сразу на то?
По дві з половиною.
Платячка таке нічого. По дві з половиною.
Дивися ще кофту якусь. Ти бачиш, кажу, зима і нема ні ще теплих, ні світерів.
Боже, на, мама. Та нема нічого. А, в самому кінці десь, да?
Куда ти? Ле, Ле, Леночка, я случайно, котик, вибач.
Таке.
Давай, давай. Та за-
Це отак от.
Де ти, Валя, ще казала, помню?
Через півчаса вже буду вдома.
Де ти, Валя, ще помниш щось? Там?
Дивись, а там та дівчинка є, що збоку.
Там? А чого ти не сказала?
Ну попроси її, щоб вона подивилася. Е, Леночка, наверное, да.
Ой, детеныш человеческий.
Але, але якщо ти, але, але через скільки ти підійдеш? Добре, Леночка, добре. Давай, давай, котик.
Це прогулки називаються по суботньому базару з динозаврами.
Не дзвонять тобі ніхто?
Пишуть, що на базі дві машини.
Ага, і що?
Ну нічого, машин немає, на роботу треба.
Так, подожди. А де ми Валя бачили? Господи, назад.
Та ж в конце бабуля сказала десь.
А тут десь. Це вас ми бачили.
А, до цьотку.
Ага.
Ага, ага, дівчата, у нас. Оце на цю дівчину.
На, да, дівчину.
На яку? На оцю?
Ага.
Вона оцю.
А хіба і чотири надо?
Конечно.
Конечно.
Серйозно?
Да.
Покажіть і перед модель.
Щоб ви здорові були. Ну, я би їй таку от порадила.
Ось.
О, хороша моделечка.
Оце така ще. Ні, коротка.
Або оцю.
А коротка.
Або оцю.
Ну,
Оце.
А дуже, дуже класна.
оця ще нічого, ця нічого така.
Дуже гарна, до речі.
Скільки вона, я забула?
Мені вже Нелі дзвони.
Дві п'ятсот?
Да, да, да.
Ну, давайте поміряємо.
Міряй.
Валя, будь ласка, маму в кадр. Тримайте.
У вас группа поддержки?
Нет, у нас просто.
Да, да, ми знаємо.
Мы с приветом, да, трошки. Семья.
Вчора ще не вдє, ні світеров, ні кофта.
Ах, яке воно холодне.
Зараз нагрійтеся.
Ну, вот что-то, что-то вроде бы как бы.
Ну, пробуйте, пробуйте.
Собака.
Как бы так бы.
Ну.
Сапожки на двохлітнього ребенка тисяча гривень.
Да, ну я тобі кажу, це треба їхати в Сінсей.
У мене пішла дочка, купила в Одесі малі сапожки. Шість років Софії нашій. Я кажу, скільки ви заплатили? Осінь. Дві сімсот. Я кажу, чи ви, кажу, було?
З ума посходили.
Каже, мам, каже, вообще хорошо.
Вау!
Да?
Мам, очень хорошо. Тебе ніде не дави?
Нет, вообще нигде не давит, мені свободненько, і в машині мені сидіть.
Ні, ну я менше, якщо треба.
Бо, ну, вона, а?
Я менша.
Ні, мені не, не надо меншу, мені нормально, що вона ну, свободніша.
Шикарно, мам. Ой.
Люкс.
Бо мені в машину сідати, це те, що треба.
Так, хай буде.
І це така моделька, що сюди не треба багато кофт, бо вона сама по собі тепленька.
Тепла, да?
Одріжте нам оце.
Да.
Не, хорошая. Да, так, ничего?
Шикарно. Да, идеально.
Супер, вообще.
Ну, все.
І модненько, і кльовенько.
Ну, да.
Хвилинка гаряча.
Дякую.
Наконец-то что-то маме адекватно купила.
Ти ще мені должна. Поцілуй. Я забула за що, но ти мені должна.
За Валину куртку.
Девочки, того, бірочку.
А, и мне. Дай тям.
А, бирочку,
Алло,
Одріжте її.
да?
одріж, пожалуйста.
Я... Дякую, бабуль, за куртку.
Угу.
Не, я не спалю, не.
Не, не, не сожгите меня.
Не, не дай бог. То мне буде кирдык и пожизненно.
Угу.
Така є на вас.
Вигонять з дому, да.
Це довгенька.
<laughs> Дякую.
Є на вас.
Да, сразу мне сделает кирдык.
Ну да. І ціна дуже.
Ну, хоч трошки ж уступіть дівчаткам на мороженое.
Дякуємо вам за морозиво.
Будь ласка, даємо здачу.
То что бабушка дала?
Диви, яка прелесть.
І що ж, і по- под шарфік, що мені спину.
Ото, ото, поїхали, ля, поплювалась, похаркалась, гос.
Вау.
Носіть здоровеньке.
Дякуємо. Тепер пішли по ножки, по лапки.
Дякую. По лапки.
Но вы хорошую взяли модельку, даже не сомневайтесь.
Та чого сумніватися?
Ну, мені вниз удобно. Я її оділа все, но сразу от моє.
А де наша куртка твоя?
А зачем вона нам?
Вона доця пригодиться.
Ну, конечно, <laughs> пригодится, оце ж таке. Тепло мені, гляньте, яка шапка.
Какая я красивая. Какая я красивая.
У вас п'ятдесят теж нема.
М? Не, шапочка вообще і куртка. Дякую ще раз.
Ага.
Тримайте.
Тільки не кричи, то, тільки ото тако не, не нервничай, щоб було все добре.
А?
Візьміть, будь
Мне так куртка идет.
Іду, дівчоночки.
ласка.
А що у вас написано все? А, від ста п'ятдесяти.
Від? Так, так, так.
Ну, тоже замануха.
А ви думали? Так, це хто дає?
Такий маркетинговий ход, да.
Я даю. Да, шапку. Да. сто п'ятдесят. У вас немає ні куку гроша?
Давайте двісті.
Доця каже?
Ну, типа, все вид, ну, типа.
Ну да.
Так, нате так.
Ну це, ну це не факт, що вона є по сто п'ятдесят.
Люди думают, это точно. триста семьдесят.
Ні, хороша шапочка. Мені йде?
Да. С курткой все красиво идет.
Хорошо мені, да? Ну все, я, я звізда.
Так. А я вам
Зараз ми полазили, тепер ми прийшли в Сінсей. Тут же Jingle Bells.
тисяча сімсот. Курточки. Так, іду шукати своїх дівчаток. Ось така. тисяча п'ятсот. Непогана курточка, до речі. Так. Гляньте. Jingle Bells. Так, десь ми і тут, а прийшли купляти Валі світшот. Будемо зараз шукати. Ось я їх бачу. Дівчатка, що ви ходите оце по чоловічому відділенні?
Ну, так.
А?
Чи це мужське?
Це мужське. Що ви тут робите? Жіноч...
Ну, то не, нема того.
Жіноче отам.
Пішли, там його я не бачу.
Да? <laughs> Так, а я хочу глянути, по чому взуття на філатейку зимове. Ой, які класні. Це двадцять четвертий. сімсот гривень.
Ну,
сімсот, мамо. А ти там по чому казала?
Тысяча.
тисяча.
Тисяча. Кошмар якийсь. От теж такі непогані. На зиму як. Ну тут резинова подошва, мені кажеться, це.
Ну, це вже хай батько купить.
Ні. Ні, подошва мені не та вот эти классно. Все, будем знать. Це надо з філатеї, мені надо міряти її. В любом случае. Ну, непогані такі, да?
Прикольно, красивая.
Ботички.
Ну, вони, вони не теплі. Ну, там баєчка така, фуфло.
Як це вони не теплі? Мам, ну для наших морозів.
Оце, оце, да, оце.
Так а що це за подошва? Вона скользить буде по всім цим.
Ну.
Пішли.
Кататися як на коньках.
Пошли, мама, глянем.
А ці будуть, мабуть, спадати з неї. Бо воно ж як угі, воно ж не.
двадцять третє. Ну, хороші ці тут.
Ну.
Боже, а это что такое вообще?
По чому воно?
Ну то ж ми їх дивимося. Так.
Плоская подошва.
Ну вони всі в одну ціну, я бачу.
Пішли, мам.
Пішлить, пішлить, пішлить. Так, ідемо. Так, шукаємо Валентині світшот. Де вони тут, а треба подивитися. Щось я не бачу тут світшотів. А ну, щас сюди. Во. О. Во. Ти, Валюша, про таке? Боже, я думаю, що треба катишки со своїх кофт познімати. Оказується, це в моду входить. <laughs> Глянь.
Ну.
А я катышки, шапки да с кофты хотела снять. Все оставляю. Будемо в тренді.
Я тут типа вот этого.
Щось вот этого?
Вот что там типа.
Ну. Ну тобі розмір надо менший.
О, серый прикольно. Я его даже не заметила.
Во.
Вот это вообще топ.
А ну. Тримай. Стала, руки склала.
Хай поміря.
Снимай куртку, поміряй.
Куди тебе?
І в роздягалку йти не надо.
Що там наша доця Соня дзвонить вам?
На мені доця Соня не дзвони.
Ні?
Ні, в неї. Вона дуже в нас зайнята, в неї свої проблеми.
Ага.
Немає їй коли, ти що?
Повезло, что я футболку на себя надела.
В неї любов, всі діла, то я її не чіпаю теж.
Не дзвонить. Що він?
Не треба, мам, навіть на цю тему на відео роз- розмовляти. Що там у них, хай вони роблять, що хочуть, і живуть. Щасливо, довго, і хай у них все, все в них вийде.
Дай Боже.
А ну, давай, давай. От бачиш, як хорошо, що надягнула футболку. О, слухай, і розмірчик твой, Валентина.
Нормально будет?
Да.
Хорошо. Де дзеркало?
Вообще отлично. В раздевалке дзеркало.
Идем.
А що там туди йти?
Ну, говори, я ж кажу, нема.
Я їй кажу, що воно прекрасно на ній виглядить. Все. Валя, то, що треба. Сказала, іди, каже, очередь занимай. Там очередь. А где? Очередь. <laughs> Щось поснимать надо. Яка ціна сто дев'ятнадцять? Нам надо щось, сніжинку. Філатей якийсь теж.
Вот.
Вон стоїть. А, туди надо було. Гляньте, які блокнотики прикольні. Сейчас би Нелька тут стонала би.
Да, да, казала, мама, купи.
Мама, мама. Ой, мама.
Помнишь, как она над- с бутылочкой вроде нас послала?
Ага. Такі тарілочки непогані. Ну це ж вам купи, що викинь. Це все дуже, дуже печаль.
Это для филатеи больше.
Для філатей теж треба металічне. Металеве. Ти, боже мой, какая прелесть. А що це таке?
Это для свечек.
А, це подсвечники, типа.
Да.
Вже везде починається. Да, відчуття Нового року. О, ти, боже мой, какие.
Вот этот.
Це разбогатею, обязательно понакупляю себе всякой такой ерунды, щоб украшать дом. Зробимо ремонт в хаті в селі. И вот там камин есть, и вот возле камина понаставлять вот этой всякой красоты.
Ну.
Было бы прикольно. Вот такие подушки можно.
Подушки можно вот такие. Вот такие.
Сугубо чисто на Новий рік оце робити таку обстановку.
Ну, к- колись буде, правда? Правда ж буде?
Я тоже скоро вырасту и буду зарабатывать.
Да. Обов'язково буде. Ну, такі бантики по вісімдесят. Це камін. Тоже на камін. Прикраси. А ну-ка. двісті гривень.
Ну, какая пижама прикольная.
Глянь, какой классный.
Ну, какая пижама классная.
Ну, пижама, э? С тапочками. Прикольно.
Це на меня чи нет?
На тебя. Классная.
Мужской, женский. О, глянь, типа для семьи.
Ну, такие это, семейный новорічний лук.
Везде камин. Не, не Дед Мороза, а
Обов'язково. Обов'язково. Оце я таке собі замочу колись. Зайшла ще в один магазин «Копійочка», ні разу тут не було. Так, кисневий відбілювач. Офігенний. Памперси хотіла купити. Є непогані. І ціна така хороша. Але ми ж носимо трусиками. Так що трусики то нам не подойдут. Пятюра, а вот трусиками. сорок штук. одинадцять п'ятнадцять, наверное, філатея більше вже важить. Не знаю, чи взяти. А? Це точно трусики, сорок штук. Мабуть, я їх візьму. Та ні, філатея більше важить. Даже не знаю. Короче, наверное, піду в Єву там напротив. Що це таке? Термометр цифровий. Ну, в общем, не було. Я тут, до речі, теж такий непоганий магазин. Ціни. Пруссия, наверное. Так, а почем тут капсула Хариэль есть? Нема. А есть. Дивись, мам. Акція сто шістдесят дев'ять. А ти, по-моєму, за триста брала. Ну, не знаю, скільки ти штук брала. Ну, наче ж таку ж саму коробку ти брала. Понятно, не надо. А я і не знала, що тут є такий магазинчик. Угу. Так, ладно, за памперсами в Еву. Тоже такий, скажу вам, довольно-таки нехилый магазин. О, чашки. Ой, така яка класна. Вообще. Новорічна.
О, отакі чашки мені надо, отакі. сімдесят гривень, а так дев'яносто дев'ять. До речі, непогані скидки. Це теж така гарна чашечка. Нема грошей. Тарілки вже глибокі є. В общем, сюди треба йти з грошима. Зараз непогані скидки. Так що, о, клас. Хочу собі отаке. Ну, поки дуже багато других дирок, які не закриті, є. Щось треба дівкам взяти, вони мене просили. Якусь вкусняшку. Зараз подивимося, щось їм тут вкусненько. Шоколадки Миллениум по тридцять дев'ять гривень. Отак от. Що їм взяти? Даже не знаю. В общем, не хочу розстраиваться, пішла я отсюда. Ой, яка красота, люди. Які іграшки. Який декор безподобний. Вообще шик. Клас. Обалденно. Мені подобається. Ладно, піду гляну там памперси. Якщо що, то попробую, може, цю п'ятерку взяти. Тепер мене занесло в Аврору. Та, о, бачу. В цій я ще не була. Велика така. Класна. А ну тут воно що? Так, так. Да. Мама, триста гривень. Отак вам. Ось, ось наші памперсончики. Де? Тільки щось я ціну не бачу. Надо кляцнуть. І, до речі, теж двісті дев'ятнадцять гривень. Надо кляцнуть, бо тут пишуть трошки одне, а виходить інше. Пожалуйста. Ну, з якого ж воно числа? Підгузки дитячі. Ага, це Діна. А ці двісті сімдесят дев'ять. Що робить, блін, на триста гривень. На, ж... на какашки філатейни. Тут двадцять вісім штук. Мабуть, пішла я туди і візьму ті. Там сорок штук. Будемо носити памперсами. А що робить?
Вибачте.
Нічого, і ви нас вибачте.
Так, так що поперла я назад в копієчку. Я з цими памперсами як дурень, блін, насу, нас- носюся. Так, надо якихось, наверное, бумагу, папір взяти. Так, вертаюсь на копієчку. Короче, я як это, стецько, бляха. Ну, знаєте, надо все перевіряти, ходити, дивитися, вибирати, шукати. В наш час то не дуже щось дешеве можна знайти. Ну, ми живемо по акціях.